Це кадри пошуково-рятувальної операції на річці Потомак поблизу Вашингтона. Поліцейські човни та водолази вже кілька годин обстежують дно річки. Саме над нею пізно ввечері в середу пасажирський літак зіткнувся з військовим вертольотом армії США. За нашим часом це було вже під ранок четверга. На борту пасажирського перебували шістдесят чотири людини, а у військовому – троє. Сталося це під час заходу на посадку до аеропорту імені Рейгана поблизу Вашингтона. Обидва повітряних судна після авіатрощі впали у воду. Літак розбився на кілька частин. Тих, хто вижив, рятувальники поки не знайшли. Хто перебував на борту літака і що саме могло стати причиною авіакатастрофи, розберемося далі у «Несеться». Момент авіатрощі зафіксували камери відеоспостереження. На цих кадрах бачимо, літак летить низько у нічному небі. Це все відбувається біля аеропорту імені Рональда Рейгана у Вашингтоні. Близько двадцять першої години за місцевим часом. Саме туди в цей момент і заходить на посадку пасажирський літак. Проте у небі зіштовхується ймовірно з вертольотом. Відбувається вибух, на кадрах бачимо яскравий спалах. Пізніше у Федеральному управлінні цивільної авіації США повідомили, пасажирський літак компанії American Airlines вилетів із Вічіто, штат Канзас, із шістдесятьма пасажирами та чотирма членами екіпажу на борту. І зіткнувся у повітрі із вертольотом армії США Black Hawk, в якому перебували троє людей. А саме троє солдатів, повідомив сі бі ес News представник Міністерства оборони. Вертоліт, пише видання, в той момент здійснював тренувальний політ. Після зіткнення пасажирський літак, за даними сі бі ес News, розпався на кілька частин, які лежать тепер у воді на глибині до двох з половиною метрів. Поліцейський повідомив виданню, що у воді три ділянки з уламками. Тут зауважу, що температура води в Потомаку зараз лише трохи вище за нуль за Цельсієм, пише бі бі сі, а за такої температури людина втрачає свідомість від переохолодження вже протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Це дуже складна операція та умови для рятувальників там надзвичайно важкі. Так описав ситуацію керівник пожежної та екстреної медичної служби округу Колумбія Джон Донеллі. Проте близько трьохсот рятувальників все ж продовжують обстежувати дно річки. В цей час рідні тих, хто перебував на борту пасажирського літака, не втрачають надії.
Я просто молюся, щоб хтось витягнув дружину з річки прямо зараз, поки ми розмовляємо. Це все, про що я можу просто молитися Богу.
Коли ви востаннє з нею розмовляли?
Вона написала мені смс, що вони приземляються за двадцять хвилин.
Can you show us a text message that you got from her?
Чи можете ви показати нам повідомлення?
Landing in twenty minutes. The rest of my text didn't didn't. Uh...
Останнє з моїх повідомлень не було доставлено. Тоді я зрозумів, що щось могло статися.
І на ранок стало відомо. Рятувальники знайшли в річці щонайменше двадцять вісім тіл. Донеллі сказав, що немає надій, що хтось в цій авіатрощі вижив.
На даний момент ми не віримо, що хтось вижив у цій катастрофі. Ми витягли двадцять сім тіл з літака і одне з вертольоту. І районна судово-медична експертиза має задачу передати тіла цих людей їхнім близьким. І ми продовжимо працювати, щоб знайти всі тіла і передати їх їхнім близьким.
Через авіакатастрофу національний аеропорт імені Рейгана буде закритий щонайменше до п'ятої ранку п'ятниці. Серед пасажирів літака були фігуристи та тренери. Цю інформацію підтвердила Асоціація фігурного катання США. А от Сі Ен Ен пише, що спортсмени та члени їхніх сімей повертались з національного табору розвитку, який відбувається одночасно з чемпіонатом США з фігурного катання. Також серед пасажирів, ймовірно, були і фігуристи російського походження. Пропагандистське видання ТАСС повідомило, що на борту літака могли перебувати колишні російські фігуристи, а нині тренери Євгенія Шишкова і Вадим Наумов. Загибель в авіакатастрофі фігуристів та інших співгромадян Росії підтвердив і речник Кремля Пєсков. Про причини зіткнення поки говорити зарано. Як повідомляє Сі Ен Ен, нещодавно призначений міністр оборони Піт Гегсет заявив, що відомство розпочало розслідування причин авіакатастрофи. Пентагон поки не коментує ситуацію. Проте, як передає Сі Бі Ес News, водолази, ймовірно, знайшли одну із двох так званих чорних скриньок, тобто бортових самописців літака. Утім, наразі не зрозуміло, чи це голосовий самописець з кабіни пілотів, чи той, що зберігає дані про роботу літака. Ну і також рятувальники отримали певний доступ до салону. Серед знайденого багаж. При цьому військовий гелікоптер знайшли перевернутим догори дном. Але він, здається, майже цілим. Аналітики кажуть, що американський військовий вертоліт Black Hawk, ймовірно, знав про інший літак поблизу. Однак, що сталося далі, поки залишається загадкою, пише Сі Ен Ен. Ще одне припущення полягає в тому, що пілоти літака могли просто не помітити вертоліт. Таку думку озвучили експерти Сі Бі Ес News. Президент Дональд Трамп відреагував на трагедію. Він заявив, що трощі можна було запобігти. Літак, як пише Трамп, ідеально заходив на посадку в аеропорт, проте військовий вертоліт ішов прямо на нього протягом тривалого часу. Пізніше на прес-конференції він підтвердив, що в авіакатастрофі ніхто не вижив.
Знову ж таки, ви могли суттєво сповільнити вертоліт. Ви могли зупинити вертоліт. Ви могли піднятися, ви могли спуститися, ви могли йти прямо вгору, прямо вниз. Ви могли повернути, ви могли зробити мільйон різних маневрів. Чомусь він просто продовжував йти, а потім зробив легкий поворот. В самому кінці, а це було на той час вже пізно. Вони не повинні були бути на однаковій висоті.
Генеральний директор American Airlines, компанії, чий літак розбився, після авіакатастрофи заявив, що вони співпрацюють із правоохоронцями. З того, що точно відомо, пасажирський борт зіткнувся з військовим літаком дійсно під час того, як заходив на посадку.
Ми повністю співпрацюємо з Національною радою з безпеки транспорту в її розслідуванні та продовжуватимемо надавати всю можливу інформацію. Наша співпраця безперервна, і ми хочемо дізнатися про сьогоднішні події все можливе.
Ну і тепер авіакомпанія зосереджена також і на потребах інших пасажирів та їхніх сімей. Аеропорт Рональда Рейгана у Вашингтоні – це один із найвимогливіших щодо безпеки у Штатах, каже український авіаексперт. Адже цей аеропорт розташований за чотири кілометри від Білого дому та Капітолія. Як пише Вашингтон Пост, аеропорт імені Рейгана працює в складному повітряному просторі. Там є і внутрішні рейси, і військові літаки, і вертольоти та інші борти.
В районі аеропорту імені Рейгана уже були авіакатастрофи, і одна з них під час польоту літака у вісімдесятих роках. Тоді Боїнг сімсот тридцять сім злітав у січні під час сильного снігопаду. Причинами аварії тоді стали недостатнє розмерзання крил літака і помилка екіпажу. Літак не зміг набрати висоту, врізався в міст і впав в річку Потомак. Тоді загинули більше сімдесяти людей, а п'ятеро вижили. Але повернімося до нинішньої катастрофи. Наразі не озвучено офіційних версій авіатрощі ні владою, ні правоохоронцями. Наші колеги попросили українського експерта прокоментувати відому наразі інформацію про обставини авіакатастрофи.
Треба зрозуміти, що в Вашингтоні дуже велика кількість військових літаків, поряд військової бази, які виконують там рейси. Тому тут я би сказав, що до цивільного літака немає запитань, тому що він йшов по назначеному йому курсу безпосередньо диспетчерами землі. Що саме там робив військовий літак, гелікоптер, перепрошую, і чому е, знаходився саме в цьому місці, тут теж є запитання. Тому, на мою думку, знов-таки це е, дисконект в відсутність комунікації між військовим сектором і цивільним сектором, що призвів до загибелі цивільного населення.
Ця аварія стане приводом для суттєвого коригування безпекових норм під час використання аеропортів. Так вже було під час падіння вже згаданого мною літака у вісімдесятих роках. Після тієї трагедії у США значно посилили правила боротьби з обмерзанням літаків. Ну і наразі ми очікуємо нових даних про рятувальну операцію та офіційні коментарі щодо польоту і військового гвинтокрила, і цивільного літака. Тож підписуйтеся на Суспільне новини, зокрема у Телеграм та WhatsApp, де найшвидші оновлення, та стежте за цим каналом. І напишіть нам, будь ласка, нашій команді дуже важливо знати, чи цікаво вам взагалі було б почути продовження цієї історії у наступних випусках «Несеться».